Це передбачено для маломобільних хворих, які не можуть самостійно прийняти душ. Для них зроблені спеціальні сидячі підставки, на яку можна посадити хворого і помити, якщо він не може стояти. Спеціальні поручні для хворих, які на колясках, яким треба зручно справити свою нужду при допомозі таких допоміжних засобів. Тому це відділення воно і відрізняється від стандартних відділень, де ми найбільше розраховуємо на маломобільну групу людей, на людей з інвалідністю, які будуть проходити тут реабілітацію.
На стадії завершення реконструкція реабілітаційного відділення Центральної районної лікарні Паланської громади.
За ініціативою нашого президента і за дорученням губернатора, за дорученням нашого голови ОТГ, в плані розвитку кластерності лікарні повинно було створено реабілітаційне відділення. Міняється зовсім підхід до хворих, до виконання цих процедур. Створюються мультидисциплінарні команди, які приймають рішення сугубо по одному хворому і різнонаправлено з ним займаються. Це дозволяє зменшити випадки стійкої втрати працездатності, тобі ж інвалідності хворих, дозволяє провести реабілітаційні заходи і раніше людину адаптувати в соціумі, навіть якщо людина має грубу інвалідизуючу патологію. Задача цих відділень – скоротити інвалідність, ввести тих людей, які вже і мають стійку втрату працездатності після таких хвороб, як інсульти, інфаркти, травми, масивні травми, враховуючи, що відбувається зараз у нас в державі, їх ввести в соціум якнаймога швидше і щоб вони могли самі себе обслуговувати. І держава на це витрачала менше коштів. Тому і робляться ці відділення, які будуть в цьому допомагати державі і медицині виводити цих хворих.
Друзі закладу, благодійники передають Центральній районній лікарні Паланської громади обладнання, важливі супутні матеріали, обладунки, що обов'язково стануть у нагоді при роботі відділення реабілітації. Особлива велика подяка громадам, що відгукнулись та допомогли у проведенні реконструкції такого важливого відділення.
Сучасна реформа медицини включає в собі обов'язковий фактор реабілітаційного відділення і, виконуючи якраз обов'язок для кластерності, зараз підрядники фактично завершують ремонтні роботи реконструкції реабілітаційного відділення. І сподіваюся, в найближчий час ми розпочнемо роботи, щоб вони вже вийшли на свої потужності і реально приймали пацієнтів. Хотілося б подякувати Нашим сільським територіальним громадам, які допомагають нам реалізувати цей проект, це Бабанська селищна рада, Ладижинська сільська і Дмитрушківська сільська рада, і також Маньківська селищна рада. Ми сільська громада, і для нас дуже складно фінансувати такі серйозні медичні заклади, але у нас амбітні плани і серйозні ще реконструкції заплановані навіть на цей рік, тому що якість медичних послуг має невпинно покращуватися. На те є об'єктивні причини.